Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо з нашим рудим другом про те, що в ніч на 15 серпня росіяни завдали повітряного ракетного удару по цілому ряду областей України. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в близько 4 години ночі 15 серпня росіяни завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування. В Одеській області при цьому повітряна тривога була оголошена приблизно від 3 години ночі до половини на шосту ранку. Перед цим ми всією Україною спостерігали за перельотом російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 від Мурманської області. Це означало, що повітряний ракетний удар буде завдано. Отже, загалом було зафіксовано пуски якнайменше 28 крилатих ракет різних типів. Це були 4 крилаті ракети Х-22, які випустили зі стратегічних бомбардувальників Ту-22. Це були 20 крилатих ракет Х-101, які запустили з 11 <clears throat> стратегічних бомбардувальників Ту-95, які базувалися на аеродромі Оленегорськ у Мурманській області та у Енгельсі, це Саратовська область. І це були 4 крилаті ракети «Калібр», який випустив один з фрегатів проекту 11356 з Чорного моря в районі Ялти. Це був або адмірал Макаров, або адмірал Ессен. По всій території України було оголошено повітряну тривогу. Про приблизний час я вже говорив на прикладі Одеської області. У багатьох областях працювала протиповітряна оборона, це мобільні вогневі групи, це зенітно-ракетні підрозділи, це винищувачі, винищувальна авіація і підрозділи безпосереднього прикриття, тобто зенітна артилерія. Загалом сили протиповітряної оборони збили 16 крилатих ракет повітряного та морського базування. Маються на увазі ракети «Калібр» та ракети типу Х-101. Однак, на жаль, <clears throat> були і влучення. Цей удар загалом був націлений на західні області України. В тому числі було завдано удару по Волинській області, де ракета влучила у місті Луцьк у промислове підприємство. Там відомо про 3 загиблих. Ракета влучила по місту Львів, де поцілила у дитячий садок, зруйнувавши його та пошкодивши більш як 100 навколишніх житлових будинків. Ракети влучили, дві ракети у Черкаській області <clears throat> у місто Сміла. Одна влучила у медичний заклад і одна влучила у промислове підприємство. Ось такі справи.
Крім того, було зафіксовано не менше як 8 запусків переобладнаних зенітних ракет типів С-300, С-400 по Дніпропетровській та по Запорізькій областям. Такі речі росіяни роблять там майже щодня. Ми стежимо за ситуацією щодо ракетних ударів, повітряних ударів і зауважимо, що протиповітряна оборона відпрацювала досить ефективно, і цієї ночі, на відміну від минулої, не було дронів камікадзе. В той час, як минулої ночі, коли основний удар завдавався по Одесі, то були і ракети, і дрони. Тому стежимо, залишаємося з вами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!